Всім привіт! Вийшли ми вже на вулицю. Зараз, що ми будемо зараз робити? У нас вже холодає. Зараз будемо прибирати наші ліжаки. Вчора помили басейн, вже убрали. Так, а що тут рибік наш задумав? Зараз я вам покажу ще, що ми тут зробили. Чи не рибік, а чебік. Ось. Вчора я отут все закрила агроволокном, ще цей брезент положили, тому що коти тут лазять, роблять свої брудні справи. Мені це не дуже подобається. Я тут все поубирала. Всі ці, що вони тут понароблювали ділов. Ось, закрили. І тепер, коли будемо гратися, будемо відкривати брезент і потім закривати його назад. От куди воно вже туди полізло? Ні, все, брись! Чебік.
Він думає, що це лазить тут надо.
Ні, Чебік, це тобі тут не атракціон. У вас є місто, де ви ходите в туалет, тому не треба тут лазити. А, ти диви. Ну, що це таке?
Та він просто лазить.
Та ну він просто лазить, звісно. Ти ж бачиш, куди він направляється? До піска. Так, ладно, зараз ми його перенаправимо в нужне місце, якщо це буде потрібно. О!
Потрібно, потрібно, давай, быстрей!
Нет! Так. Зараз спокійно.
Быстрей!
Зараз ми нашу дитину перенесемо у потрібне місце. Це ж, він, бачите, прийшов, нюхав, нюхав. У них отут є місто, де вони, де табличку, да, де вони ходять, отут.
Надо там табличку поставить. Туалет.
Оп. Все, отут треба робити свої брудні справи. Все, він все поняв.
Все, все, все. О, він знає.
Так, це ж, бачите, це ж, воно ж, я кажу, за всім не услідиш.
О, вай. Вай.
А вчора як почали дивитися, бо тут, тут, коротше, було страшне. В общем, я тут все поприбирала, постелили агроволокно, брезент, і тепер ми сюди котів не пускаємо. Ну, понятно, що для них пісок це святе, їм це подобається. Ну, вибачте, гратися в брудному піскі я собі такого не хочу. Так, що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо сьогодні прибирати оці ліжаки. Зараз ми тут все почистимо. Приберемо це агроволокно. Басейн ми помили вчора. От, тому сьогодні в нас оце така робота. Так сказати, завершуємо купальний сезон. <laughs> Вірніше, ми його вже завершили, але зараз будемо тепер оце все прибирати. Вночі в нас уже, ну, ми навіть вже закриваємо вікно, тому що під ранок вже так, знаєте, прохолодно. Вон ще одна, бачите, кицюнька. Щось ходить тут, винюхує, ну нічого. Будете ходити все в одне місце.
У нас Вайтік згадала молодість. От то ж вона там жила з Бібі в тому коробочку. Вона, мабуть, запах якийсь почуяла. Оце сюди прийшла, а тут уже ми іграшки розкидали, тут же коли вони жили, ми тут не грались. А тепер Єгор он сюди приніс всі свої іграшки, а сюди Вайтік прийшла. Он моститься вже на полотенечко. <laughs> Да. Ля, ля, вона щось там прямо нюхала. Наверно, запах знайомий. О, Боже! <laughs> Єгор, осторожненько, вона боїться.
Аїта.
Боїться, да.
Аїта.
Все, вона убігає. Сюди.
Не, ну Егор, я не понимаю.
Все. Починаємо так, зараз ми щотками почистимо. Ми зараз взяли щіточки і зараз пройдемось, пилючку приберемо. Обережно, Богдан. А потім туди трошки ліжечки подальше перенесемо, будемо їх ще мити. А потім вони будуть у нас сохнути. Ну, коротше, зараз ми будемо поки щухрувати цю всю пиляку і все те, що поприлипало до них. Готуємо шланг.
Я готую.
<laughs> Я готую, Богдан готує. Так, і зараз перенесемо сюди ліжачки. Бібі відпочиває в нас після кормьошки. Покормила своїх котяток нових. Я потім вам їх потім покажу, які вони красиві, красиві. Дівчулечка. Вона любить, щоб її чухали.
У нас сьогодні такий вітер. Погода змінюється. Я щас от взяла таке відьорко. Зараз хочу порвати помідорчики. Ми нарвали їх чи два, чи три дні. Зараз подивимося, що у нас тут за врожай. Вже хочеться скуштувати чорні помідори, вони, вони ще не готові. Це ти зробив?
А чик-чик.
Открутив? Ну, тільки ж ти потім назад закрутиш, хорошо? Угу. Е, у нас, коротше, один упав, чорний помідорчик. Ну, ми його зацепили просто, він случайно отвалився. Ми попробували, ну вони ще зелені, ще ніякі. Тому чорні ще ждемо. А от зараз червоні будемо рвати. І ще мені дуже подобаються рожеві. Вони такі дуже класні на смак, дуже смачні. Зараз покажу вам, які вони. Ось наша перша помідорна грядка. Так, ну тут я, напевно, оці я не буду трогати. Щось вони мені поки не подобаються. Вони ще не стиглі. Я отой зараз вирву червоненький. Так, а ці ще хай ростуть, вони ще не годяться. Так, оцей ми будемо зараз зривати. Цей оп. Такий екземплярчик перший. І оцей зараз, напевно. Навіть не оцей, а оці. Зараз ми вирвемо. От такі. Я не знаю, які вони повинні бути, здорові чи малі. Ось такі вони в нас виросли. Так, ідемо сюди. Тут у нас такі манесенькі є червоні. І отакий ось є. Зараз ми його теж зірвемо. Оп. Ось такий помідорчик. Ну і ці маленькі зараз позриваємо. Так, раз. І оці я ще два вирву. Цей один. От, і два. От так. Ось, вже скільки у нас є. Так, їдемо далі. Отут я нічого не буду рвати. Так. Ну, ага, он там є. Щас, отут ще хай воно буде поки так, а отут зараз я зірву. Он, дивіться, які вони. Он. Це щось цікаве таке. Бачите? Он. Опа. Ну, я не думаю, що це воно якесь погане. Вони, напевно, такі, може, і повинні бути. Тому що я абсолютно не пам'ятаю, що я садила. <laughs> Ну, що, знаєте, в перший раз так посадили, я нічого і не запомнила, що у нас тут.
Ех, трошечки цей момент упущений. От, оці я хотіла вам показати. Оці рожеві, вони дуже смачні. Прям дуже. Ну, вони у нас трошки попадали, тому що, мабуть, ну, ви бачите, ми оці підв'язали, а на ці ми не встигли, тому що вони, не то, що не встигли, ми і не збирались.
Ма!
Вони були маленькі.
Ма! Ма!
Єгорка, тільки ж ти дивись, помідорчики не потеряй.
Ма!
Вони були маленькі, ми вирішили їх не підв'язувати. Ну, вони от тепер так у нас лежать. Я зараз вирву.
Ма, фубе.
Чо фубє? Не надо фубє, вони хороші.
Не, не фубе.
Ні, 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 це все дуже класні і хороші помідорчики.
Фубе.
Не фубє. Он такий ось, бачите?
А, сия!
Ось.
А, а сия!
Оп.
А сия!
Лежи.
А сия!
Сірий?
Да.
Та який же ж це сірий?
Сия, а дуду.
Ні. Так, ми, продов... ми продовжуємо. <laughs>
Ма, э, чё?
Чорний?
Сия, э,
Ні, чорні ми не будемо рвати. Так, ну, я думаю, що нам цього на сьогодні вистачить. Що ми ще хочемо? Ми ще хочемо вирвати перчик. Єгорчик, будеш перчик рвати? Ну, ладно, як хочеш.
ма, а, а, ма, да яки.
Ось перчик. Баклажанчик? Ні, не надо, Єгорка, баклажанчик вчора рвали, він ще маленький.
А ты чё?
Іди перчик зірвеш, іди сюди.
Ты
Давай оцей, давай.
Я сия, на, акис.
Оцей? Тільки підожди, підожди, не рви, щоб кущика не вирвати.
Кушай.
Кущик, да. Давай я отак подержу. О, молодець, Єгорка, ложи туди. А ми з Єгором на вулиці сидимо. У нас зараз дощ ливоне.
Типа, мама.
Дивіться, які у Єгора іграшки. Це щось для полівалки, коротше. Це в нього мишка розірвана стара. Це якась зарядка теж. Це він тут сидить, все куйовда, йому все подобається. Це наш зламаний стіл. <laughs> Коротше, хотіла вам показати, як ми відновили. У нас отут, може, бачили в попередніх відео, я давненько ще показувала, у нас тут стояв такий старий, ну, типу він як такий диванчик був і такі ж оці кріселка. Там, де зараз оця стоїть розкладна стулочка. У нас там спали коти. І ми потім, коли це взимку воно стояло, потім як почалося літо, ну, весна, ми прибрали оцей комплект.
Ма, яка?
Де Вайтик? Он лежить, диви, що ділає.
Ма.
То, що там кліщі були. І потім оце ми знов достали. Дивіться, як, як пофарбували. Як прикольно вийшло. Поки що одну таку стулочку, такою сіренькою краскою. Воно так прикольно виглядає. І постирали оту накладку. Вона була страшна, там було куча шерсті від котів. Ми її постирали, вона взагалі тепер така не воняє нічого, без шерсті. Так приємно сидіти. Це ми ложимо, сідаємо і прибираємо, щоб коти там не лазили. Ось. Це вже ця принцеса йде щось робить. Якісь гадості.
Ой, це такий у нас вечір. Написано завтра рівень небезпечності. Жовтий для Полтавщини. Буде у нас дощ, вітер. А ще й така прикмета. Ми ставимо на город вила. <laughs> Щоб у нас град нічого не побив. Ну, люди кажуть, працює. Ще можна кочергу. От. Ну, м, слава Богу, що поки ніяких у нас катаклізмів не було. Я це все думаю, це, мабуть, нас спасають ті вила.
Ени.
<laughs> Ти сів, да, Єгор?
Мадем.
Ти деньги будеш шукати? Ну, шукай.